Курахівський фронт. І тут одразу до головної новини вчорашнього дня, щодо якої було, направду, багато плутанини. Підрив окупантами греблі Курахівського водосховища. Ця гребля розташована ось тут, в населеному пункті Старі Терни. Тернівська гребля, і її ураження справді підтвердила Донецька обласна військова адміністрація. Варто розуміти, що Курахівське водосховище, ось ця ділянка території, вона в принципі, ні, давайте якось я Курахівське водосховище, напевно, прямокутником виділю ось таким чином. Отже, все Курахівське водосховище, воно в принципі саме по собі зараз достатньо обміліле, тому що це вже друга дамба, друга гребля, яку росіяни вражають. Номер два. Перша гребля розташовується ось тут, якщо мені не зраджує мої, мої здібності для оцінки. Вона ось тут розташовується, і її росіяни підірвали значно раніше. Це, здається, було ще, ну, ледь не на початку цього е, року. Ні, напевно, що не на початку, десь на початку літа, напевно, що цього року, от в цьому районі, ви бачите, от вона пролягається гребля між населеними пунктами Берестки та Іллінка і, власне, самим населеним пунктом Курахова. Ось ця гребля була підірвана раніше. Після цього Курахівське водосховище, покажемо так стрілочкою вниз, воно обміліло. І зараз тепер підірвана друга гребля в населеному пункті Старі Терни. Отже, що є по офіційній інформації? Це сталося вчора близько дев'ятої ранку. Курахове зазнало обстрілу, в тому числі й Тернівська дамба була уражена. Росіяни кажуть, що дамбу підірвали Збройні сили для того, щоб ускладнити оточення Курахового з північного заходу. І в цьому, насправді, що може бути логіка, проте я впевнений, що нашим Збройним силам немає сенсу підривати дамбу, пояснюю чому. Тобто я маю на увазі, що є логіка того, я не розумію логіки росіян, от що я хочу сказати. Я не розумію логіки росіян, для чого підривати цю греблю ось тут, якщо ви плануєте рухатися в бік Дачного. Для чого вам це потрібно? Це тільки ускладнює ваше просування. Але ну тут умом Росію не понять, реально, вони грають такого, знаєте, оголтілого терориста, який постійним часом, останнім часом використовує реально гіпертерористичні методи задля, насамперед, впливу на масову психологію українців, щоб ми подивилися, що от вони шаленці, і захотіли самі укласти мир на вигідних для росіян умовах. Тому побачимо, як воно буде відображатися на фронті. Кажу ще раз, росіяни стверджують, що це ми знищили греблю задля того, аби вони не могли рухатися на Дачне. Але, з іншого боку, для чого? От я не розумію в нинішній ситуації нам, навіть попри те, що от в цій ділянці ведуться ар'єргардні бої, Берестки, Старі Терни, Сонцівка, Вознесенка, і підрив греблі в Старих Тернах, ну, направду, нам ускладнює зараз логістику. І перш ніж не вийдуть звідси ці підрозділи, підривати тут, ну це, даруйте, м'яко кажучи, нерозумно. Тому жодних в мене немає навіть сумнівів, що це зробили не Збройні Сили України, а от росіяни, ну, підірвали, можливо, в тому числі ускладнюючи нам такий відхід, так, Може бути такий момент, але водночас вони собі і погіршують подальше просування в бік Дачного, можливо, розраховуючи на те, що за доволі таки швидкий час русло річки Вовчої, котра протікає ось далі на, ну, вона точніше зі заходу на схід, але тепер вона розільється внаслідок підриву цієї греблі, ось таке русло її розільється в бік Костянтинополя, Шевченко, Улакли, тож те ж саме Дачне. Втім, такого якогось критичного розливу цієї річки наразі що не спостерігається. В тій же Донецькій обласній військовій адміністрації кажуть, що здається на метр чи на півтора збільшився рівень води. Ну, тому побачимо. Побачимо, як воно є. Я так розумію, що і гребля, зрештою, ось тут вона повністю не зруйнована. Тому це могла бути просто, знаєте, шальна пуля, яка влучила туди, і росіяни завдали цього удару. Якщо говорити про ситуацію на північ від Курахівського водосховища, то тут, направду, що вона все стає складнішою. Росіяни потроху, як я вже сказав, тут ар'єргардні бої ведуть наші бійці, а росіяни потроху займають населені пункти. Зокрема, в числі таких варто відзначити вже, напевно, Новоселидівку. Гадаю, що найближчі зміни на мапі Deep State це відобразять, тому що вчора, а вони реально хворі істоти, не Deep State, звісно, а наші вороги, вони вчора совєтські прапори вивішували над Новоселидівкою. Ось так це все виглядало. сто чотирнадцята е, мотострілецька, чи якась, що це за бригада в них, е, напевно, там стрілецька бригада е, вивішувала червоний прапор над Новоселидівкою. Е, Це ось тут. Тому фактично, що ну, в цьому випадку вивішування прапорів, напевно, що варто розуміти як справді захоплення населеного пункту, хоча це вже було, по суті, що відомо і раніше. Е, Новоселидівка, Вознесенка, Сонцівка на підході. Сонцівка – це вже прямий шлях, прямий, пряма можливість росіян виходу на Старі Терни. І тут будуть в Старих Тернах тривати, відповідно, бої за те, щоб росіян не пропустити до Дачного та до фізичного перерізання траси М п'ятнадцять, це, здається, траса, котра пролягає від Курахового до Запоріжжя, ось туди, на З П. А, тому ось такі бої тривають тут. На жаль, не скажеш, що ситуація якась позитивна, навпаки, вона з кожним днем погіршується. Буцімто є зараз покращення в сенсі того, що додаткові частини сюди прибувають, але ну я боюся, що це занадто пізно. Направду, що занадто пізно відбувається. Тому що не забуваємо про те, що не лише з північного сектору чиниться тиск, але й з південного та східного напрямків Курахова відбувається цей тиск. Зокрема, Deep State, до речі, вчора повідомляв про чотири фактично, що напрямки атак напрямку населеного пункту Дальня. Ось по таких, по суті, що дирекціях, напрямках росіяни атакували, намагаючись взяти цей населений пункт. В ході цього ата... в ході цих атак було знищено щонайменше один танк, п'ять бойових броньованих машин та одне багі.
Російські десантники зазнали значних втрат внаслідок такої висадки. Ну і крім того, Діпстейт також повідомляли, що вчора росіяни заскочили на двох ББМах в район школи номер три міста Курахового, тобто в межі самого населеного пункту. В цих же районах оперує тридцять третя механізована бригада, яка показала відео. До речі, зроблю ось топ-кадр на цьому моменті. Ви подивіться, яке кладовище техніки просто ось там, в цьому районі знищеної ворожої. І тридцять третя бригада механізована, вона якраз таки оборонці, одні із оборонців Курахівського напрямку, показують, показують, демонструють відео напружених боїв з тих районів, де і як зустрічають ось це робота наших коптерів, Баба Яга, котрі так звані називаються, артилерія працює, великі бомбери ось ці, так, Баба Яга, скиди з мавіків і тому подібних коптерних типів дронів відбуваються. Ну і звісно, що активно працює наш Лео. Леопард два А чотири на озброєнні тридцять третьої механізованої бригади є, і він прямою наводкою дає спеки окупантам. В підсумку внаслідок цього штурму росіян близько тридцяти осіб особового складу двохсотими, дев'ятнадцять трьохсотими, ну тобто вкупі це до п'ятдесяти чоловік в межах однієї атаки, до півсотні за одну атаку. Це, це гігантсько багато насправді. Знищено два танки і шість бойових броньованих машин. Я так припускаю, що це один із епізодів атаки, в тому числі і на фланзі, там, де говорить Deep State, в бік населеного пункту Дальнє. Ось в цьому районі. Тому ситуація з Кураховим, на жаль, не має тенденції до покращення. Я вже давно про це говорив, що мені здається, лише час, як довго зможе терпіти, триматися Курахове.